Починаючи з весни 24-го року, темпи мобілізації збільшилися в 5 разів. Вітаю вас, шановні друзі. Німецький генерал Крістіан Фрейдінг заявив, що темпи мобілізації в Україні з весни зросли в п'ятеро. У нас є уявлення про кількість українських призовників, і з весни вона значно зросла, а саме у п'ятизначному діапазоні. І звідси виникає логічне питання: а де люди? Де всі ці люди? Якщо мобілізація збільшилася в 5 разів, то чому ці ТЦКшні виродки продовжують і далі викрадати кожного дня чоловіків на вулицях? Куди ділись люди? А я вам скажу куди. А людей відправляють просто на утилізацію. Останній приклад – Курська область. Скільки там пацанів вже полягло? Хоч хтось знає? Десятки тисяч хлопців туди закинули. Де вони? Що з ними? Слава Богу, частина із них потрапили в полон, які ще залишилися живі. Інші просто гинуть і їх там добивають. Мені пишуть і родичі військових, які зараз в Курській області, і хлопці самі військові. Вони кажуть, нас просто знищують, просто знищують. А команду відходити ніхто не дає. Кажуть, тримати позиції і все. А чому тримати позиції? А тому що Зеленському треба протриматися в Курській області до виборів президенту США. Після цього вони вже будуть приймати якісь рішення, виводити звідти війська чи не виводити. А до цього їм плювати, скільки там поляже пацанів. Вони туди кидають підкріплення, знову ж таки знімають з Донецького напрямку, кидають в Курську область і продовжують там знищувати пацанів. А сама велика брехня у всьому цьому – це те, що заявляє українська пропаганда. А саме, що влада планує обміняти захоплені території в Курській області на окуповані Росією українські території. Тобто вони дійсно вважають, що Росія піде на обмін тієї частинки Курської області і віддасть повністю Донецьку, Луганську, там частину Харківської, ну, коротше кажучи, кордони 91-го року. Отак от влада черговий раз показує, що українці для них лише ресурс. Не люди, не народ України, не джерело влади, а виключно ресурс. Ознайомитися із заявою генерала Крістіана Фрейдінга ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.